По-перше, зараз ChatGPT користується більше жінок, ніж чоловіків. Компанія OpenAI випустила свій report, про що люди говорять з OpenAI. І там є досить цікаві findings и. Насправді не все змінилося, а дані компанії OpenAI дуже відрізняються від компаній, в яких цих даних не було. По-перше, зараз ChatGPT користується більше жінок, ніж чоловіків. Але зараз 52% користувачів ChatGPT – це саме жінки. По-друге, кількість людей, які використовують ChatGPT, зростає набагато більше в бідніших країнах, ніж дорожчих. І перше, це люди використовують ChatGPT для того, щоб посоветуватися, просто взнати якийсь життєвий совет, що робити з технікою битовою і так далі. Ну да, блін, класний терапевт, реально. Коротше, люди використовують ChatGPT як битовуху. І дуже багато людей почали шукати інформацію саме через ChatGPT, що починає замінювати звичайний класичний пошук, як до якого ми всі звикли. Люди починають використовувати ChatGPT замість інтернету. От така от еволюція інтернету. Ми очікували, що буде метаверс, а вийшло, що це буде чат-бот.